Чи потрібен висновок Л К К, якщо родича є перша або друга група інвалідності? Давайте розберемось. Кабмін вніс зміни до переліку документів, що подаються військовозобов'язаними для отримання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації, відповідно до підстав, зазначених у статті двадцять три закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Цей перелік наведений у додатках до постанови Кабміну номер п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня. Якщо раніше висновок Л К К був обов'язковим для підтвердження необхідності у постійному догляду для особи з інвалідністю, то зараз цю норму прибрали. Одним із документів, що підтверджує інвалідність особи, яка потребує догляду, може бути довідка до акту огляду МСЕК за формою, затвердженою МОЗ, посвідчення, яке підтверджує відповідний статус, пенсійне посвідчення чи посвідчення, що підтверджує призначення соціальної допомоги, у яких зазначена група та причина інвалідності, довідка для отримання пільг особами з інвалідністю, які не мають